Теж чекаєш той момент, коли зможеш нарешті пограти в новий Сталкер? Зовсім скоро цей шедевр вийде, але до цього нам потрібно ретельно підготуватися. З цим нам допоможе GamePro, а саме їхня нова крута лінійка механічних клавіатур, яка вже встигла вразити своєю надійністю та технологічністю. Нарешті у дві тисячі двадцять четвертому році випустили, не повірите, довговічні клавіатури, які складаються з чотирьох моделей: ем ка сто тридцять, ем ка сто шістдесят, ем ка сто сімдесят та ем ка сто вісімдесят, кожна з яких має свої унікальні особливості. Якщо хочеш рухатись по карті Dust два як Simple або хочеш повторити хук на Пуджі від Денді, тоді варто дивитися далі. Справді, додивіться це відео до кінця, адже в нас для вас буде подарунок. Що ж, погнали! Що взагалі робить ці клавіатури особливими? Перше і дуже важливе – це будова. Моделі ем ка сто шістдесят, сто сімдесят та сто вісімдесят мають абсолютно однакову конструкцію. Вони легкі у розбиранні та збиранні, що дозволяє легко їх очищати. Корпус з міцного ей бі сі пластику мають по два шумопоглинаючі шари піни ЕВА у кожній клавіатурі, які роблять натискання тихішими та приємнішими. пі сі бі-плата забезпечує правильну роботу всіх електричних компонентів, таких як мікроконтролер, роз'єм підключення, індикатори, діоди ар джі бі підсвічення та багато іншого. Пластина з Gasket Mount для покращеного тактильного відчуття та аудіального сприйняття від користування клавіатурою. Це додаткові резинки, які ізолюють всі внутрішні компоненти клавіатури від корпусу. Вони виконують функцію амортизаторів, як автомобілі, завдяки яким клавіатура має чудовий тайпінг та ще й беззвучний. Перемикачі Outemu Red ідеально підходять для швидкого набору тексту та ігор. Мають лінійний хід без звуку кліка, що робить їх тихими і швидкими. Важливий момент. Ресурс натискання становить п'ятдесят мільйонів. Це просто вау-показник. Сила натискання сорок п'ять грам і хід перемикача два міліметри до спрацювання, а загальний чотири. Особливості моделей. ем ка сто тридцять має шістдесят одну клавішу і компактну форму без Gasket Mount. ем ка сто шістдесят має вісімдесят дві клавіші і регулятор гучності. ем ка сто сімдесят дев'яносто сім клавіш і також регулятор гучності. А в ем ка сто вісімдесят вісімдесят сім клавіш, регулятор гучності і мультимедійні кнопки. Переходимо тепер до розбору технологій та функціоналу. Перше – Hot Swap – це must-have у механічних клавіатурах. Ця функція дає можливість замінити перемикачі без використання паяльника. Це просто пожежа. ар джі бі підсвічування. Ці клавіатури мають більше двадцяти режимів з регулюванням яскравості, швидкості, кольору та режиму. Також наявний еквалайзер звуку у моделях ем ка сто шістдесят, сто сімдесят та сто вісімдесят.
Тобто клавіатура отримує звуковий сигнал з комп'ютера через програмне забезпечення або прямий зв'язок. І в залежності від амплітуди та частоти звуку, підсвічення клавіатури змінює свій колір, яскравість або режим. Це створює ефект еквалайзера, де звукові сигнали з вашого комп'ютера перетворюються у динамічні візуальні ефекти на клавіатурі. Наявне також підсвічування українських літер. Кейкапи мають подвійне лиття для чіткої видимості символів за допомогою цього ж підсвічування. Щодо програмного забезпечення, то воно розширює можливості вашої клавіатури, даючи змогу змінювати функції будь-яких клавіш і створювати власні макроси. Тобто тепер будь-яка кнопка може відповідати вашій команді. Але увага! Якщо ви вимкнули підсвічення клавіатури комбінацією клавіш, то програмне забезпечення не зможе її увімкнути повторно. Для налаштування підсвічення потрібно, щоб воно було увімкнене на клавіатурі першочергово. Цей момент варто пам'ятати. Наступне. Клавіатури GamePro мають необмежену кількість одночасних натискань ен ка ер о. Це просто ідеально для геймерів, для яких вкрай важлива висока швидкість та точність вводу. У кожній клавіатурі також є з'ємний кабель Type-C ю ес бі довжиною один і вісім метра з можливістю ховання в корпусі. Тому, відповідно до специфіки облаштування вашого простору, ви можете вивести його по центру, справа або зліва, як ваша душа забажає. Щодо додаткової комплектації, то у кожній клавіатурі, крім ем ка сто вісімдесят у чорному кольорі, є комплект додаткових кейкапів для зміни кольору. Їх є всього два – білі та чорні. Тобто кількість чорних клавіш відповідає кількості білих. Можна зробити клавіатуру однотонною або придумати власний дизайн, який вам буде подобатись. А тепер найцікавіше. Ми готові розіграти дві з цих крутих клавіатур серед наших підписників. Умови розіграшу ви зможете прочитати у нашому інстаграмі. Посилання буде під цим відео і нехай щастить! Ось такий у нас вийшов огляд на круті новинки від GamePro. Обирайте свою ідеальну клавіатуру і насолоджуйтесь бездоганною якістю та функціональністю в одному пристрої. Ставте лайк, якщо для вас це відео було корисним, і пишіть свої враження в коментарях. І, звичайно, не забувайте про підписку та дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Жук. До зустрічі!